Нескінченний голод до плоті живих, який ніколи не вгамовується, хоч би скільки він споживав. Ось жахливе нежиття гуля. Гуль – це демоноподібна істота або жахливий гуманоїд, концепція якого виникла в доісламській аравійській релігії, пов'язаній із кладовищами та споживанням людського м'яса. Хоча ще в стародавній Месопотамії існувало чудовисько на ім'я Галу, а яке можна вважати одним із джерел походження арабського гуля. Галу був аккадським демоном підземного світу, відповідальним за викрадення бога пастухів і родючості Думузіда або Тамуза в царство смерті. В арабському фольклорі говориться, що гуль живе на цвинтарях та у інших безлюдних місцях. Але деякі джерела також стверджують, що гуль – це демон, що живе в пустелі, змінює форму, зазвичай приймає вигляд тварини, нерідко гієни. Він заманює необережних людей у пустелі чи покинуті місця, щоб убити та пожерти їх. Істота також полює на маленьких дітей, п'є кров, краде монети та їсть мертвих, а потім приймає форму людини, яку останньою з'їла. Одна з розповідей ідентифікувала упиря на ім'я Гул-е-Біябан, особливо жахливого персонажа, який, як вважають, живе в пустелі Афганістану та Ірану. На мою думку, образ гуля був створений для того, щоб мандрівники не наважувалися відправитися через пустелі самотужки, або загалом уособлював пустелю як небезпеку. У західній європейській культурі гуль з'явився лише після того, як Антуан Галан переклав «Тисячу і одну ніч» французькою. Автор зобразив гуля як жахливу істоту, яка мешкала на цвинтарях, бенкетуючи трупами. У D&D гулі з'явились у першій редакції і з того часу бродять ночами групами, керуючись голодом та жагою людської плоті. Як хробаки або стерв'ятники, упирі з'являються там, де побувала смерть і панує розкладання. Гулі часто навідуються в місця, де можуть розжитися мертвечиною або вирваними з тіла нутрощами. Якщо гуль не може знайти мертвечину, він переслідує живих. Гуль не може насититися пожерлим трупом і, керуючись невгамовним голодом, знаходиться в постійному пошуку їжі. Плоть упиря не гниє і не розкладається, і ця тварюка, перебуваючи без їжі в склепі або гробниці, може очікувати незліченні століття. Гулі походять з безодні. Доресейн, перший з їхньої породи, колись був ельфом, який поклонявся Оркусу. Обернувшись проти власного народу, він влаштовував бенкети з плоті людоподібних рас на славу демонічному повелителю нежиті. У нагороду за своє служіння Оркус перетворив його на першого гуля. Доресейн ревно служив Оркусу в безодні, перетворюючи в гулів інших слуг демонічного повелителя, аж до вторгнення Єногу, демонічного повелителя гнолів, який позбавив Доресейна його володінь. Оскільки Оркус не заступився за нього, Доресейн звернувся до ельфійських богів, благаючи про порятунок, і ті з жалості врятували його від неминучої загибелі. З тих пір ельфи не підвладні паралізуючим дотикам упирів.
Гулі мають непоганий показник класу обладунку 12 і хороший показник здоров'я 22, так би мовити, як броньований зомбі. Хоч вони і виглядають спритними, пересуваються вони зі швидкістю пересічного авантюриста. Як і інша нежить, мають імунітет до отрути, а також не можуть бути причарованими. Хто при здоровому глузді захоче причарувати це страховисько? На відміну від тіней, зомбі та скелетів, гулі вміють говорити, що може спантеличити шукачів пригод або відволікти. Гулі не володіють особливою бойовою майстерністю. Все, що вони можуть, це кусати та бити кігтями. Укус їхньої щелепи досить потужний і наносить в середньому 9 шкоди, удар кігтями на 2 слабший, але якщо цілі удару не пощастить, звісно, якщо вона не ельф, та буде паралізована на одну хвилину. Іноді Оркус вливає в гуля більше енергії безодні, перетворюючи його у вурдалака. Гулі трохи розумніші за диких звірів, а вурдалаки хитрі і можуть змусити групу гулів виконувати його команди. На відміну від гулів, вурдалак має вищі показники класу обладунку та здоров'я, та має опір до некротичної шкоди, а його атаки більш потужні. Ще до цього має дві цікаві риси. Від вурдалака доноситься такий огидний сморід, що оточуючим доведеться успішно пройти кидок рятунку, інакше вони будуть отруєні. А додаткова енергія безодні дарує йому і оточуючим його гулям опір вигнанню, що дає їм перевагу проти заклинань, що виганяють нежить. Загалом сутичка зі зграєю гулів на чолі з вурдалаком вже може бути доволі цікавою. Та не соромтесь додавати до них іншу нежить. Нічого дивного, якщо на цвинтарі, окрім піруючих гулів, опиниться пара скелетів чи зомбі, а може десь у пітьмі притаїлась тінь. Гулі дуже цікаві противники, і будучи майстром, що має велетенський вибір монстрів, не варто їх ігнорувати. Оскільки вони зазвичай зустрічаються у групах, ви можете зробити зіткнення з ними як для гравців низького, так і середнього рівню. Вони розумніші за іншу низькорівневу нежить та знають мови, а головне, мають чітку мету.
Їсти, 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 їсти.